Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми поговоримо з вами за біткоін, розглянемо, що тут відбувається, взагалі яка ситуація, по якій ціні я очікую біткоін найближчим часом, яка структура може реалізуватися найближчих пару місяців. Також поділюся своїми думками по монеті DYDX і деяким іншим монетам. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ну що, друзі, повертаємося до графіка біткоїна. Зараз я вам покажу цікаві закономірності, які повторюються останні 2 роки по біткоїнові, і також вам покажу індекс глобальної ліквідності, який також має деякий вплив, є деяка кореляція між цим індексом і графіком біткоїна. Додивіться цей ролик до кінця, щоб зрозуміти взагалі мої думки, які я хочу вам донести в цьому ролику. Дивіться, по біткоїну хочу показати вам ось ці закономірності, ось ці характеристики, які взагалі повторювалися останні 2 роки. Дивіться, коли у нас сформувалося деяке дно, так, в районі 16 тисяч доларів, я не буду брати ідеальні значення, просто хочу вам показати ось ті самі закономірності. У нас утворювався, взагалі відбувався ріст. Наскільки цей ріст відбувався, давайте я вам покажу. Ріст відбувався в цьому діапазоні, ну, 70%, так, 60-70% відбувався ріст. Я навіть ось такий прямокутничок поставлю, щоб бачити, так, ось такий прямокутничок у нас є. Я цей прямокутничок скопіюю і поставлю взагалі на ціну біткоїна, щоб ви для себе бачили ті самі закономірності. Тобто в нас сформувався пік, так, далі в нас було перенакопичення, була взагалі корекція, тобто дали всім лишнім пасажирам дали виходити. Я, до речі, пам'ятаю ось тут настрій, ось цей сантимент, який ось тут відбувався, досить страшно було, і багато, досить велика частина учасників ринку очікували, що у нас буде район 20 тисяч доларів за біткоін і навіть і нижче. Там очікували і 16, і 12, і 10 тисяч доларів. Але знову ж таки, це був такий настрій, такий був наратив, і більшість, як завжди, вона помиляється. Дивіться, яка цікава закономірність. Я не буду брати ідеальне значення, ідеальне дно, так, я візьму середній діапазончик, де формувалося ось це дно, а саме приблизно ось тут, так, плюс-мінус в цьому діапазоні, то потім ось цей прямокутничок знову повторився, так, ось цей ріст, ось цей діапазончик знову повторився, знову ця сама структура, і знову біткоін виріс на, давайте подивимося точно скільки візьмемо від самого мінімального значення, плюс-мінус візьмемо також 80%, показав росту. Далі в нас знову була ступінь корекції, така корекція була, такий боковичок. Знову беру ось цей прямокутничок, скопіюю його і вставлю, і перевожу тепер сюди. Дивіться, яка цікава закономірність. І знову біткоін показує ось той самий рух. Рух відбувався на, давайте подивимося, скільки, ідеально 80%. Знову ж таки, якщо тут брати ідеальне дно, так, то, звичайно, там воно відрізняється і не повторюється точно-точно в ціна в ціну. Але знову прийшли в новий ціновий діапазон, знову у нас відбувається боковий рух, знову у нас відбувається перенакопичення. Ось така ступінь росту по біткоїну. І саме цікаве, що це повторюється уже останні 2 роки, ось цю закономірність видно, і я вам її зараз показую. Що далі відбувалося? Дивіться, знову було зона дна, знову накопичення, і як бачите, біткоін в даному діапазоні знову виріс на 80%.
Тобто показав ріст 80%, але, звичайно, якщо брати мінімальне значення, коли він коректувався в район 49-50 тисяч доларів, то, звичайно, це було в районі 116% росту. Але давайте не будемо брати мінімальне значення, візьмемо перший консервативний варіант, це ось цей діапазончик, ось цей район, ось цей діапазон, коли була перша корекція, так, і тут уже ми оновляли, просто знімали ліквідність, так, візьмемо ось цей діапазон, це було в районі 57 тисяч доларів. Візьмемо ось цей діапазон, також було, друзі, дивіться, також було в районі 80% росту. Тобто 80% росту було в цьому діапазоні, і біткоін показав потім потенціал до 104 тисяч доларів. Давайте тепер повертатися до сьогоднішньої ситуації, що у нас відбувалося. У нас сформувався пік, було пікове значення, біткоін знову скоректувався, була корекція. Давайте візьмемо за мінімальне значення, візьмемо ось цю відміточку, візьмемо ось цю мінімальне значення, перший діапазон 78 тисяч доларів, тому що там вже просто знімалася ліквідність, як бачите, і перша така корекція була в цьому діапазоні. Можна навіть консервативно взяти 82 тисячі, але я візьму, давайте 78. Просто для прикладу, щоб бачити ось цю цікаву закономірність. Візьмемо, поставимо значення, візьмемо сюди, поставимо, це буде 78, і що нам показує прямокутничок? Показує нам 143 тисячі доларів за біткоін. Якщо взяти від цього діапазону, знову ж таки, це буде приблизно 80%. Якщо взяти, наприклад, 82 тисячі доларів, так ось це мінімальне значення, тобто ось так провести, то це буде приблизно, прямокутничок буде в районі 149 тисяч доларів за біткоін. Тобто, знову ж таки, ось ця характеристика, вона не гарантує, що воно 100% так відпрацює. Так, я просто вам показую всі закономірності, які повторюються, і, можливо, дійсно у нас найближчим часом біткоін піде на 150 тисяч доларів. А це висока ймовірність в цьому є. Так, я вам зараз також підключу графік індекса глобальної ліквідності, також цікава закономірність, і саме також звіримося по таймінгам, коли це може відбутися. Отже, перший діапазон для нас характеристика, куди мінімальне значення по статистиці, просто по математичним даним, так, я люблю статистику, люблю ось ці закономірності і ділюся з вами ось цими закономірностями. І мені досить гарно видно, що, можливо, дійсно потенціал росту по ціні по біткоїну сьогодні є 140 тисяч доларів. Це перша відміточка, куди може зараз дійти ціна по біткоїну. То можемо пробивати зараз пікові значення в районі 109 тисяч доларів і побачити прискорення до цих діапазонів, де знову сформується у нас якийсь такий боковий рух, корекція, так, але про це зараз більш детальніше ми вже поговоримо, коли підключимо індикатор М2. І так, друзі, я внизу підключив індикатор глобальної ліквідності М2. Я про це також знімав уже ролик в попередніх відосах про біткоін. Я про це також розповідав, саме про ці індикатори. Ось дивіться, навіть два ролика є. Індикатор не помиляється і індикатор 1-2 тижні. Ось тут я показував ось ці прогнози, також ось ці закономірності, і розповідав, що чому відбудеться рух по біткоїнові найближчим часом. Так, я про це також вже розповідав. І дивіться, я вам хочу показати, що цей індикатор також має високу кореляцію з графіком з ціною біткоїна, так, і саме показати по таймінгу, коли може відбутися наступний пік.
Згідно цих даних, які сьогодні дає ось цей індикатор. Дивіться, друзі, я зараз не буду зациклюватися, як працює цей індикатор, але глобально хочу сказати, що коли в нас відбувається ріст по індексу глобальної ліквідності через певний проміжок часу, а саме через 2-3 місяці, відбувається також ріст по біткоїну. Так, є така закономірність і є така статистика. Я вам хочу показати просто ось ці пікові значення, які формувалися останній раз по індексу глобальної ліквідності. Дивіться, це ось цей пік. Просто покажу вам цю закономірність, цю саму статистику. Візьму ось цих два піка, проведу просто проміжок часу, через скільки часу формувався наступний пік, це було в районі 273 дня. Якщо повернуся до графіка по біткоїну, так, показати вам ті самі закономірності, то тут також провести проміжки часу, то тут також було в районі 278 днів. Плюс-мінус діапазончики подібні. Якщо взяти затримку, скільки триває ця сама затримка по часі, це приблизно відбувається в районі 77 днів. Тобто 80 днів, якщо грубо взяти, так. Дивіться, якщо ми проведемо зараз по цьому індикаторі, проведемо ці самі піки, які формуються сьогодні по індексу глобальної ліквідності, тому що глобальна ліквідність, як бачите, вона оновила уже своє пікове значення. І якщо взяти ті самі часові проміжки, часові закономірності, провести від цього піка, провести до цього, яке вже сформувалося, то це приблизно 200 днів. Звичайно, глобальна ліквідність може зараз продовжити рости, так, і ми можемо побачити продовження руху, але я зараз вам говорю про мінімальні проміжки часу, які сьогодні вже є, так, по факту. 203 дня. Якщо подивитися зараз по графіку по ціні по біткоїна, провести 203 дня від цих пікових значень, провести 203 дня, це буде у нас приблизно 203 дня, це у нас буде приблизно липень, так, це у нас буде 7 липня 2025 року. То можна сказати, що в нас ще є, скільки в нас часу залишається до пікових значень, приблизно 50 днів. Тобто протягом 50 днів ми можемо ще побачити з вами ріст по біткоїну. І якщо взяти по таймінгу, де в нас сьогодні знаходиться біткоін, сьогодні він знаходиться приблизно 153 дня, то по індексу глобальної ліквідності подивитися, також провести ось ці цікаві закономірності, 153 дня провести сьогодні по індексу глобальної ліквідності, це приблизно ми з вами знаходимося ось тут в цьому діапазончику, так, коли вже якраз починався основний рух, і ми були біля глобальної ліквідності, біля своїх пікових значень. Пробилося пікові значення, була деяка корекція, і потім ще продовжився рух. Тобто протягом ще є 50 днів для росту, так, по біткоїнові, і це дійсно закономірність, яка може також відпрацювати найближчим часом. Якщо коротко сказати, то ще ріст по біткоїну може відбутися до липня місяця, як мінімум, так, якщо дивитися по цьому індикаторові. Це я не затверджую, я не 100% гарантую, я вам просто показую ті самі закономірності, які можуть дійсно відпрацювати, ми можемо з вами побачити. Тепер давайте зараз поговоримо про біткоін-домінацію і про те, що буде відбуватися зараз з альткоїнами. Дивіться, я звичайно думаю, друзі, що коли в нас буде пікове значення пробиватися зараз найближчим часом по біткоїну, коли буде пробиватися ось цей пік в районі 108 тисяч доларів, давайте його навіть проведемо, ми з вами зараз побачимо деякі гарні новини по альткоїнам. Як тільки пробиватися буде пік, побачимо, як частково вже ліквідність буде поступати в альткоїни, їм буде набагато легше дихати. Так, ми побачимо вже з вами деякі зелені палки, особливо по старим монетам. Подивимося, так, ситуація там покращиться. І я вважаю, що це буде не основний пік, не не буде основним альтсезоном, який більшість очікують. Тобто ми побачимо ріст, побачимо дійсно гарні потенціали по росту, особливо по старих монетах буде гарно видно це. Але, друзі, це не буде основний перелив ліквідності. Так, перелив ліквідності, скоріше всього, відбудеться вже після того, як ми сформуємо ось це пікове значення наступне. Далі у нас відбудеться корекція. Під час корекції, знову ж таки, це теорія, так, я не 100% вам <laughs> розповідаю, що так не буде 100%. Так, я просто вам розповідаю свою теорію, своє бачення на цей ринок. Ми побачимо з вами корекцію по біткоїна, це буде перша корекція, і там вже буде видно, якщо біткоін буде виросте там і буде коректуватися, так, і біткоін-домінація також буде коректуватися, то це вже буде дійсно знаком, що почався основний перелив ліквідності. Тоді вже буде наглядно нам 100% видно, що це, скоріше всього, вже дійсний перелив почався. А до цього часу, друзі, я впевнений, що ще будуть капітуляції. Я вам розповідав, що капітуляції під час росту – це також капітуляція, яка буде відбуватися уже в скорому часі, так, тому що була капітуляція протягом фази накопичення, це час, так, який давав людям взагалі зневіритися і вийти з ринку. Також була капітуляція новинами негативними, так, і вона зараз продовжується, так, ніхто не вірить в те, що альткоїни покажуть якийсь ріст. Уже ж немає тої віри. Віра, звичайно, з'являється, як тільки там є якийсь ріст, одразу з'являється, повертається віра в людей, так, якщо подивитися просто на індекс Total 3, подивитися, як взагалі це все відбувалося, то як тільки малюються зелені палочки, одразу віра в людей з'являється, одразу є активність, підписники ростуть, це навіть наглядно видно по моєму каналі. Як тільки йде корекція, все вже не цікаво, нікому не хочеться купувати, крипта скам, блогери засадили і <laughs> тому подібне. Тому як тільки ми зараз будемо пробивати пікові значення по біткоїну, ми, звичайно, побачимо з вами знову потепління по альтам, і вже на корекції, на наступній корекції знову буде ще одна капітуляція, де знову деяка частина учасників ринку зневіряться повністю в альти і почнуть вже фіксувати, виходити без збиток, тому що на це все, на цей самий альтсезон, на цю фазу розподілення, на те, щоб альткоїни дійсно показали свій ріст і зробили той самий потенціал росту, який був на попередніх двох циклах, так, ті самі ікси, які ми говоримо з вами, то на це все необхідний час. Це не один день, не один місяць навіть, це протягом року, так, альткоїни будуть рости. І рости не без корекцій. Я вам давайте зараз вже повернемося до монети DYDX, вже повернемося до конкретики і як буде відбуватися ця сама капітуляція. Тобто у нас була капітуляція перша, це протягом часу, так, це час, це 1200 днів, друзі, це 3 роки накопичення. Ось таке накопичення, я вам розповідаю, що воно не завершується там ось таким ростом, не завершується скамом. Монетки мають розвантажитися, якщо дійсно там крупний капітал їх відбирав, ось цей весь проміжок часу, то має бути зона розвантаження. Капітуляція часом у нас відбувалася, так, ніхто не вірить взагалі в такі монети, які особливо мають таку зону накопичення і продовжують пилити своє дно, оновлювати свої лої. Також продовжується капітуляція ціновими діапазонами. В цих діапазонах, коли оновлюються мінімальні значення, виступають негативні новини, так, для того, щоб людина, здорова людина, не купувала альту, щоб вона боялася, так, тому що це страх, страх виявитися в неправильному активові, так, страх в тому, що актив не виросте, не покаже ніякого росту.
І також попереду ще одна капітуляція, друзі, основна, в якої більшість учасників ринку знову самі себе висадять, самі взагалі покинуть цей ринок. Хтось, можливо, також з профітом забере, покине цей ринок, хтось покине так, як він і заходив, тобто забере свої вкладені кошти і забуде про цей ринок назавжди. Але це капітуляція, яка ще відбудеться в скорому часі. Так? Тобто ось ця зона, яку я вам розповідаю, що біткоін покаже ріст, скоректується, і тоді вже буде видно нам перелив домінації. Так, як тільки домінація також буде коректуватися під час, тобто більша частина ринку, більша частина стейблкоїнів вже переливається, звичайно, в альти. І під час росту я вам запевняю, друзі, що коли монетки будуть доходити до своїх діапазонів, які формувалися у 2024 році, тобто, для прикладу, монета DYDX – це пік, який був в грудні місяці 2024 року. Для деяких монет це, звичайно, ще ось ці діапазончики в березні 2024 року. Коли монетки будуть тут знаходитися, тут буде досить довгий час ще також перенакопичення, перерозподілення. І воно буде не просто так знаходитися. Так? Тобто тут буде перенакопичення для того, щоб ви, ті, хто не мають терпіння, ті, хто взагалі зневірилися в ринок, їм ще дадуть можливість ось тут вийти, зафіксувати свої кошти, забрати вкладені кошти, комусь навіть з прибутком вийти. Це буде добровільна висадка, добровільне взагалі покидання ринку, і саме головне, що воно буде ще супроводжуватися негативними новинами в цьому діапазоні. Я впевнений, що це 100% буде, негатив буде в цьому діапазоні. Це буде ще одна капітуляція під час росту, яку я вам розповідаю досить давно, про це розповідаю, так. І потім вже основний рух розпочнеться, він буде досить агресивним, коротким, відбудеться настільки швидко, що я вважаю, що більшість учасників ринку розкриють свої очі тільки в цьому діапазоні, коли вже дійсно буде фаза розподілення. І, як завжди, люди приходять уже в цьому діапазоні, так, з очікуванням, що монети там підуть ще вище. Але це вже буде кінцевий результат, кінцева зона розподілення, де, звичайно, монети вже будуть розподілятися, ті монетки будуть розподілятися, які ось тут весь цей проміжок часу накопичувалися, так. Тобто капітуляція ще буде, друзі, так воно відбувалося і на попередньому циклі. Циклічність повторюється, нічого не змінюється на цьому ринку. Психологія людей абсолютно не змінилася. За скільки часу, скільки взагалі існують ринки, психологія людей не змінюється. Тільки люди змінюються, хтось приходить в ринок, хтось виходить з ринку, а наші почуття, вони завжди залишаються такими. І хотів вам для прикладу показати, як взагалі відбувалася капітуляція на попередніх монетах, хоча й це стара монета, так, монета Neo з попередніх циклів, ще з 2017 року, також відпрацювала, так, хоча й бачите, що вона сильного росту тут не показала, але все ж таки від зони накопичення також деякий ріст був в районі 13 іксів, все ж таки вона зробила і досить гарний, непоганий результат для неї був. Але я вам хочу просто зараз наглядно показати, що як відбувалася ця зона акумуляції, як відбувалася ця зона капітуляції на цій монеті, так, взяти просто попередній цикл. Дивіться, це денний таймфрейм, це монета Neo з попередніх циклів, це альтсезон наш 21-го року, ось ця зона, це альтсезон 21-го року. Це альтсезон 2018 року, пікове значення, далі був медвежий цикл, зона накопичення. Скільки зона накопичення тривала? Давайте подивимося від цього дна до навіть звід до цього діапазончика взяти 800-900 днів. Ось така зона накопичення. Ось тут був негатив, тут була коронавірус, так, в цьому діапазоні, монета формувала своє донне значення. І дивіться, як відбувалася фаза висадки, фаза капітуляції. Дивіться, монетка дійшла до свого, перше, зробила відкат, так, зробила ось тут відкат в цьому діапазоні, дійшла до цього значення, яке було, також формувалося, якщо взяти наші діапазони сьогоднішні, то це приблизно в грудні 24-го року формувалося цей діапазон. Монети зробили відкат, тут також була зона накопичення. Подивіться, скільки часу тут це все тривало, скільки часу монета тут накопичувалася. Приблизно 70 днів. Далі вона підійшла до свого наступного пікового значення, так, ось тут дійшла, сюди дійшла, також виросла сюди, скоректувалася, також було перенакопичення, дивіться, скільки часу воно тривало. Знову приблизно 100 днів, так, ще 3 місяці плюс-мінус, монета знову коректувалася, перенакопичувалася. А потім подивіться, що відбулося, за який проміжок часу монета показала ось такий потенціал. І дивіться, хочу вам ще одне показати, що коли монета знаходилася біля свого цього пікового значення, так, уже коли перед основним імпульсом, кінцева фаза така, подивіться, що вона знову ось тут виросла і знову скоректувалася, так, біля пікового значення, щоб дати вийти людям, хто взагалі слабкий, хто взагалі не має терпіння дотримати. І подивіться уважно, що монета не росла одними палками, так, були корекції, і давайте я покажу навіть, наскільки ось ці корекції тривали. Тут корекція тривала 47%, 50%. Ось тут корекція була 40%. Ну і під час вже формування пікових значень, тут також були в районі 40% корекції, також були присутні корекції. Давайте повернемося на недільний таймфрейм, покажу, як тут детально це все виглядало. Дивіться, як ступінчато монета росла. Один пік, два пік, так. Ось тут було перенакопичення, досить довга висадка, ще одне перенакопичення перед попередніми хаями, і потім за короткий проміжок часу монета зробила свій основний імпульс, основний рух, де за пару місяців, буквально пару місяців, і монета показала від цього значення, від пікових значень, показала в районі 5 іксів. Це такий консервативний результат. Знову ж таки, друзі, через те я розповідаю, що я інвестую в нові монети, так, які вони там зараз коректуються на 80, на 90%, але все ж таки потенціал для росту в них набагато більший. Я приймаю цей ризик і я просто йду цим шляхом. Так, хтось там консервативно купує монети ADA Cardano, монети Matic і також отримує свій відповідний результат. Для тих, хто хоче ризикувати, він і купує ці монети Starknet, Arbitrum, так, Оптимізми. Саме для того ми їх купуємо. Ми ж хочемо більший результат отримати, беремо на себе більші ризики. Через те і в нас є відповідні просадки в наших портфелях, тому що в них, в цих монетах, і більший потенціал захований. Так працює крипта. Якщо ти не хочеш зараз сидіти просадки, купуй старі монети по типу ADA Cardano, монета XRP, так, монета Bitcoin, вони зараз не будуть сильно коректуватися, вони будуть показувати ріст. Ну, якщо повернутися зараз до нових монет по типу Sui, по типу Аптоса, так, я конкретно візьму Sui, то тут також будуть висадки, так, вони в даному проміжку часу вже відбуваються, і ще будуть капітуляції, я вас запевняю, друзі, коли монета буде оновлювати свої пікові значення, тут знову буде корекція, так.
Потім знову буде ріст, потім знову буде корекція. І ось так монети будуть потихеньку собі показувати ріст, потихеньку будуть приходити до своїх пікових значень. І навіть той, хто ось тут купив в цих діапазонах по 40, по 30 центів, навіть тому, кому повезло в цих діапазонах набрати, так, мало ймовірно, що в нього вдасться витримки, терпіння дотримати до правильних діапазонів фіксації, саме до тих значень, які може показати той чи інший проект. Тому що в цих діапазонах, друзі, ось цей проміжок часу, саме час людям також дає зробити помилки. Почати переливати, почати спекулювати, почати гратися, що ти там хочеш більше заробити, так, фіксуєш суї, купуєш якусь іншу монету, вона продовжує коректуватися, а потім ти бачиш, що, наприклад, сує росте, а твоя монета продовжує коректуватися. І тільки потім ти вже усвідомлюєш свої помилки, які ти зробив. Тому я завжди розповідаю, якщо ти зробив правильну ставку, вибрав для себе актив, то просто навчися нічого не робити. Так? Навчися терпіти і прийняти час, терпіння як просто свого товариша, тому що саме завдяки часові і терпінню створюється ось той самий результат. Тому, друзі, ось така інформація взагалі була в цьому ролику. Якщо вам сподобалось, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую вам за перегляд. Бажаю всім профіту і до зустрічі в наступних роликах.